Формула один – це не лише про швидкість, адреналін і шампанське на подіумі. Це справжній науково-технічний полігон, де випробовуються інновації. Багато з того, що сьогодні є буденним для водіїв, лікарів чи навіть працівників супермаркету, народилося саме в боксах команд Формули один. Тому у цьому відео ми розберемося із найбільш цікавими прикладами технологій, що перекочували у масове виробництво авто, медицину та наше з вами повсякденне життя саме з цього виду спорту. Привселюдно нагадаю, що в нас з'явилася Monobase, і ви можете підтримати нашу команду і команду цього каналу, щоб ми випускали відео якісніші і частіше. І у нас навіть є свій секретний чатик, в який можна потрапити за а, підписку на наш канал, де ми обговорюємо новини спорту, дивимося спільно спортивні події і кидаємо меми. Тому а, посилання в описі під відео. Поїхали розбиратися. Формулу один недарма називають піком автоспорту. Команди витрачають мільйони, аби виграти долі секунди, а інженери працюють дуже часто двадцять чотири на сім, вигадуючи нові технології і нові приколи, як би обманути регламент. Болід Формули один – це не просто машина. Ми це вже знаємо, ми це говорили в попередніх відео. Це лабораторія на колесах, вона нафарширована передовими технологічними рішеннями. Тут і суперлегкі матеріали, і двигуни, що ревуть там на п'ятнадцять тисяч обертів, і комп'ютери, які за долю секунди аналізують сотні сенсорів. Всі ці ноу-хау випробовуються в екстремальних умовах гонки. А згодом, якщо технологія вдала, вона мігрує з траси до нашого життя. Формула один слугує своєрідним швидкісним інкубатором інновацій. Кажуть, what wins on Sunday, sells on Monday. Тобто, що перемогло в неділю, те ми будемо продавати в понеділок. І зараз ми розберемося з конкретними прикладами. Почнемо логічно, що з автомобілів, адже вони отримали найбільше спадщини від Формули один. Сучасні серійні автомобілі – це майже далекі родичі боліда Формули один. І першою такою технологією я назву гібридні силові установки і рекуперацію енергії. Зараз це часто продають словом м'який гібрид. На початку двохтисячних це здавалося дивиною. Боліди мали спеціальні системи, що накопичували енергію під час гальмування і віддавали її під час прискорення. В Формулі один це називалося KERS – Kinetic Energy Recovery System, і її вперше випробували у дві тисячі дев'ятому році. І уявіть, яка це була перевага. Суперник ще тільки виходить із повороту, пілот натискає конкретну кнопочку, і машина буквально вибухає прискоренням. Сьогодні ж ця ідея знайома будь-кому, хто їздив на гібриді або на електричному автомобілі. Ви гальмуєте на світлофорі, і батарея вашої Toyota Prius або Tesla заряджається. І це щоденна економія, але от коріння її пішло саме з перегонів. Гальма – це ще одна історія, тому що коли болід на швидкості понад триста кілометрів за годину входить в крутий поворот, навантаження на гальмівну систему неймовірне, і звичайні сталеві диски такого не витримали. Саме тому в Формулі один з'явилися карбонові гальма, які витримують температуру у тисячу градусів. Спершу це виглядало як космічна технологія, доступна тільки для суперкарів, але поступово інженери знайшли спосіб зробити карбонокерамічні системи доступнішими для цивільних автомобілів. Сьогодні Porsche, Ferrari, Audi і навіть деякі моделі B M W пропонують ці гальма. Вони легші, служать довше і дають відчуття безпеки навіть у звичайному заторі. Зараховуємо ще один бал Формулі один. Аеродинаміка – це якраз таки буквально що справжнє мистецтво Формулі один. На трасі кожна деталь має значення, навіть форма дзеркала може вирішувати долю гонки. І ви точно знаєте систему D R S, що з'явилась на болідах понад десять років тому. Це рухоме крило, яке відкривається на прямих і зменшує опір повітря. В результаті машина стає швидшою на кілька десятків кілометрів за годину. Схожі ідеї ми бачимо і в звичайних автомобілях. Правда, не дуже дешевих, але, ну, може колись добереться і до батіного універсала. Спойлери, що автоматично піднімаються на високій швидкості у Феррарі або Бугатті, або навіть спеціальні жалюзі на решітці радіатора в B M W, які самі закриваються, коли немає потреби в додатковому охолодженні. Все це економить паливо і робить рух ефективнішим. Згадаємо також про передачі. На кінці вісімдесятих Феррарі представила революційну систему перемикання передач пелюстками прямо на кермі. Пілот міг зберігати руки на кермі, а значить і контроль над болідом. І в свій час це виглядало як щось із фантастики, але тепер такий режим доступний навіть в кросоверах середнього класу. І по суті, якщо у вас автомобіль на автоматі, перемикання передачі під кермом прийшло до вас прямо з Формули один. І уявіть тільки, як ця технологія колись допомогла легендарному Айртону Сенні перемагати. А ще ж була активна підвіска. І тут вітаю всіх, хто... Е, всіх власників преміумних кросоверів, особливо німецького автопрому. Все почалося з команди Williams, яка в дев'яностих створила справжнього монстра. Це болід, який комп'ютерно регулював висоту і жорсткість підвіски на кожному відрізку траси. Машина буквально прилипала до асфальту, і це було настільки ефективно, що ФІА просто заборонила цю технологію. Але в цивільних автомобілях вона залишилася. Сучасні Mercedes, Audi, Range Rover чи навіть Tesla мають адаптивну підвіску, яка сама вирішує, коли треба більше комфорту, а коли спортивної жорсткості. І знову ж таки, все це прийшло з перегонів. Навіть кермо в сучасних авто – це своєрідний спадкоємець болідів. В Формулі один воно перетворилося на міні-комп'ютер з десятками кнопок і дисплеєм. У повсякденних машинах нам не треба гратися із балансом гальмівних сил чи налаштуванням турбіни, але основна ідея та сама. На кермі ми регулюємо музику, ми приймаємо дзвінки, ми вмикаємо круїз-контроль, руки залишаються на кермі, а значить більше безпеки. І здавалося б, очевидно, технології з формули йдуть в машини. Але справжня магія починається тоді, коли вони виходять за межі автопрому. І тут на нас чекає медицина. Найцікавішою тут є історія лондонської дитячої лікарні Great Ormond Street. Лікарі тут проводили складні операції, але стикалися з проблемою. Коли дитину переводили з операційної в реанімацію, виникало багато помилок. Провода, апаратура, десятки рук, і все, і в цьому всьому просто було легко заплутатись. Надихнувшись швидкими і відпрацьованими пітстопами на гран-прі, вони запросили фахівців Феррарі. Інженери допомогли лікарям перебудувати роботу. Чіткий розподіл ролей, відпрацьовані рухи, синхронність, і результат був вражаючий. Кількість помилок зменшилася втричі. Виходить, підхід із пітстопу врятував не одне дитяче життя, а кумулятивно за стільки десятки років прям дуже багато. Телеметрія, яка в формулі дозволяє стежити за кожним датчиком боліда в реальному часі, теж мігрувала в медицину.
Тому що компанія McLaren допомогла перенести ці системи в лікарні. Лікар бачить не тільки стан пацієнта зараз, а й прогнозує, що може статися за кілька хвилин. І тепер, коли у новонародженого чи важкохворого пацієнта різко змінюється серцебиття чи рівень кисню, лікар отримує попередження ще до того, як ситуація стає критичною. Навіть пандемія ковід дев'ятнадцять стала випробовуванням, де команда Формули один теж проявила себе. У дві тисячі двадцятому у Великій Британії не вистачало апаратів штучної вентиляції легень. І тоді Williams, Mercedes, Red Bull, McLaren, <laughs> вони майже всі базуються в Британії, та інші об'єдналися в консорціум, який називається Ventilator Challenge ю кей. Ventilator Challenge ю кей, напевно так. І замість років вони витратили десять тижнів і виготовили тисячі апаратів. Така швидкість стала можливою тільки завдяки культурі Формули один. Тут немає зробимо наступного місяця, тут або сьогодні, або ти програв. І навіть матеріали знайшли своє місце в медицині. Компанія Williams зробила Baby Pod. Це легка карбонова капсула для, для транспортування новонароджених. І у ній дитина надійно захищена, але сама конструкція настільки легка, що її можна переносити без великих зусиль. Карбон, який в болідах дозволяє знижувати вагу і підвищувати міцність, тут рятує життя малюків. І ще завдяки йому стали можливими нові протези та інвалідні візки. Легкі, зручні і міцні, вони дозволяють відчувати свободу руху. Але й це навіть не все. Технології Формули один вийшли ще далі і прокралися в наш побут. Хто б міг подумати, що перегонові інженери колись допоможуть холодильникам, <laughs> холодильникам в супермаркетах. А все почалося з того, що та ж сама легендарна команда Williams використали знання з аеродинаміки боліда і разом з компанією Aerofoil Energy створили невеликий спойлер для полиць холодильника. Маленький шматок пластику, що спрямовує холодне повітря назад всередину. Це звучить дріб'язково, але завдяки цьому такі великі мережі, як там Tesco, Aldi, коротше, багато цих от магазинів по, по світу, вони економлять до п'ятнадцяти відсотків електроенергії. Якщо це все перемножити на кількість магазинів, на кількість холодильників магазинів, це насправді шалені цифри. І в масштабах там цілих країн це економить мільйони там доларів, фунтів, євро і так далі, і тонни викидів вуглекислого газу, яких вдалося уникнути. Технологія рекуперації енергії з болідів перейшла так само в громадський транспорт, і вона економить купу дизеля і зменшує викиди. Спочатку це було зроблено в Лондоні, згодом такі гібридні автобуси з'явилися і по всій Британії, а потім вже і всьому світі. Можливо, навіть той тролейбус, в якому ви їдете, має систему рекуперації, але це вже питайте своїх міських можновладців. І навіть виробництво зубної пасти отримало вигоду. Коли фармацевтичний гігант джі ес кей співпрацював з McLaren, вони оптимізували процес переналаштування конвейера. Те, що раніше займало дві години, тепер триває десь п'ятдесят хвилин. І в підсумку мільйони додаткових тюбиків на рік. І все завдяки мисленню пітстопу швидко, чітко і без помилок. Тут можна ще згадати Toyota Production System і Lean, але ми будемо казати, що це все пішло з Формули один. А ще є транспортні мережі і логістика. У нас, до речі, є відео про логістику Формули один, ми десь його тут закріпимо, щоб ви його могли глянути після цього відео. Але коли ви дивитеся в Netflix в поїзді або працюєте з ноутбуком в міжміському автобусі, використовуєте технологію Fleet Connect, яку розробила команда McLaren. Вона працює за за тим же принципом, що й телеметрія в болідах. Збирає і передає дані в реальному часі, забезпечуючи стабільний зв'язок на великій швидкості. І навіть в небі. <laughs> Коротше, ви розумієте, на цьому відео ви зрозумієте, що Формула один тупо кругом. І навіть в небі Формула один залишила свій слід. В лондонському аеропорті Хітроу, один із найпопулярніших аеропортів світу по, по трафіку, використовуються алгоритми, які допомагають керувати потоками літаків. Вони розроблялись для перегонів, аби аналізувати сотні змінних в режимі реального часу. Тепер вони дозволяють літакам безпечно злітати і приземлятися, уникаючи заторів в небі. І навіть все це лише верхівка айсберга. Але важливо те, що інновації стають ближчими для кожного з нас. Формула один випробовує межі можливого, і коли ці межі розширюються, виграємо ми всі. Наші машини стають безпечнішими і економнішими, медицина точнішою, міста розумнішими, а промисловість ефективнішою. Тому наступного разу, коли ви натиснете на гальмо в власному автомобілі, відкриєте холодильник у магазині або будете їхати на роботу з жовтеньким автобусом, згадайте, що десь і у цих технологіях живе маленький шматочок перегонів. Якщо хочете перегони ці дивитися разом з нами, натискайте на Monobase і ми будемо вас чекати в нашому чаті. See you later!